Дохуя масла. На сцені стоїть гидко розкрашений кіоск з продавцем унутрі. Біля кіоска стоїть купка мудил і жде трамвая. Раптом прибігає захеканий мудила і врізається головою прямо в кіоск. Мудила в цигейковій шапці. Що такое? Що, спокійно ходити не можете? Захеканий мудила лежачий долі. Там масло дохуя. Всі мудила. Де? Захеканий мудила. Там, помирає. Вбігає другий мудила. Він кулею прошиває стоящих мудил і зникає. Мудила в картузі. Шуткує. Скорость охуєвающа. Мудила, які стоять поруч, тупо сміються. Мудила в блестящому пальті. Впевнено. Там масла дохуя. Мудила в блестящому пальті зникає у напрямку, у якому по його підставі знаходиться дохуя масла. Мудила в спортивних штанцях за воською. Люда, що ми стоїмо? Щас знаєш, скільки долбойобів набіжить. Мудила в спортивних штанцях і Люда зникають. Вбігають зразу п'ять здоровенних мудил. Вони несуть мішки повні масла, а в зубах у кожного стирчить по цілій пачці. Мудила на силу совають язиками, силячись його прожувати. Причому вони противно плямкають. Один з мудил – ето кайф. Морожено. Всі остовпіло дивляться їм вслід і стоять, мов хворі столбняком. Мудило в цигейковій шапці раптово скаженіє. «За мною!» Натовп, спотикаючись, несеться за ним. Чути страшне ревіння, переходячи в жіночий зойк. Продавець висовується з кіоска до половини і заздрістю дивиться мудилам вслід. З того боку, де знаходиться масло, ідуть молодцеваті мудила. У них масні їбальники, в руках вони тримають носилки. На носилках лежить дохуя масла. Зверху прямо на маслі лежить іще один мудило. Він блює маслом униз. Продавець, що з ним такое? Мудило, и с тобой, дед, такое будет, если дохуя масла з'їси. З того боку, з якої пройшли мудила, чути дике ревіння і зойки, де по мимо кіоска швидко проносяться все нові й нові орди любителів масла. Входить мудила в спортивних штанцях і Люда. Вони повзуть раком, згинаючись під маслом. В очах у них щастя. Мудила в штанцях. А я тебе говорил, Люда, что когда-нибудь этот день настанет. Это будет, а ты не верила. Люда, якщо б заранее знать, то можна було б на тачці під'їхати. Я їбала його так тащить. Входять три мудила. Вони несуть мудила в блестящому пальті, вмурованого в масло.
Мудила в блестящому пальті. Я вас всіх їбав, подонки. Семеро на одного, фашисти прокляті. Мудила посміхається. Один з мудил. Будеш пиздеть, ми тебе голову в масло засунем. Продавець: хлопці, а що ви з ним сделаете? Мудила регочить, а кастрируем нахуй. З другого боку ріссю надбігає агресивна старушка. Агресивна старушка до продавця. Що сидиш, старий поц? Продавець кидає на старушку іспуганий погляд. Старушка убігає, погрожуючи старому кулаком. Згинаючись під маслом, проходить підрозділ вихователів дитячого садку. За ними з куснем масла в зубах повзе мудило в цигейковій шапці. Одна у його, нога у нього безпорадно волочиться по асфальту. Мудило в цигейковій шапці. Дівчата, задеріть спідниці, масла дам. Регоче. Одна з вихователек метко жбурля чималий шматок масла йому в голову. Мудило в цигейковій шапці із пуска здавлений зойки здихає. Входить дебела жінка з вусами, бородавками і куснем масла під пахвою. Жінка до продавця. Арон, збирайся додому. Сьогодні я тобі гарненько на вечерю масла засмажу. Помічає мудила, труп мудила, який перший приніс звістку про масло. Арон, хто це? Арон, він помер. Дай йому трохи масла, він його любив. Опасиста жінка відрізає шматок масла і кладе в зуби мертвому мудилу. Арон виходить з кіоску і зав'язує двері на дріт. Ніг у Арона немає. Замість них у нього маленький возик і два утюжки. Підходить трамвай, він абсолютно пустий. Арон і дебела жінка неквапливо прямують на зупинку. Крім них в трамвай ніхто не сідає. Сідаючи в двері, дебела жінка бере Арона під пахву і разом з Ароном і маслом сідає в трамвай. Трамвай зникає під повіль... зникає і повільно луне в блакитне дани... суне в блакитну далечінь під натхненні звуки полонеза Огінського і здавлені крики любителів масла. Завіса.
Yes.